Привіт усім, хто сьогодні готуватиме зі мною стрічкову фасолю, а саме з томатами. Помиту стрічкову фасолю потрібно обрізати по краях та розділити середню на двоє, а велику на троє. Це важливо для того, щоб швидко її приготувати. Для даного рецепту не обов'язково брати молоду стрючкову фасолю. Нарізану фасолю заливаю водою та кладу на плиту. Коли вона закипить, додам сіль. Поки що нарізаю дві середні цибулини і томат. Але спочатку знімаю з нього шкірку, а тоді нарізаю кубиками. У мене один томат, тому додам ще томатної пасти. Можна і без неї. Фасоля закипіла і тепер даю чайну ложку солі. Далі буду куштувати на смак. В цей час пасирую цибулю і томати на сковороді. Коли овочі наполовину готові, даю столову ложку ще томатної пасти. Нарізаю свіжу петрушку і відправляю до сковорідки. Фасоля достатньо відварилася, куштую на сіль і, якщо потрібно, солю. Додала я ще одну чайну ложку. Отже, в загальному у мене 2 чайні ложки солі на цю кількість. Залишаю ще на 5 хвилин готуватися. Овочі приправляю італійськими травами, копченою паприкою і меленою сумішшю перців. Готую до готовності цибулі. Готову стрічкову фасолю відправляю до сковорідки та перемішую. Ще готую разом 1-2 хвилини. Потім накриваю кришкою і залишаю, щоб об'єднати смаки. Такою вийшла стрючкова фасоля з томатами. Швидко, просто та смачно. Не забудьте підписатися, написати коментар і поставити вподобайку. Дякую, що були зі мною.